17 вересня <clears throat> 2025. Вчора прикупив огірочків 15 кг маленьких. Такі прям красотюнечки. У літрові банки підуть. От, вимочуються. Ну, це всяка зелень. Хрень, листя, черешки. А є ще почти 7 кг величеньких таких огірочків замочуються. Так вони підуть у трьохлітрові банки. Так, перець, листя смородини червоної, листя смородини чорної, кріп, куплений на базарі, у нас не росте, листя вишні у нас росте. Оце ось 3-літрові банки. Це корінь селери купив. Будемо ще сьогодні 23 кілограми перекручувати на сік. Ну, звісно, що чесник. От, ще буде огірки. Ну, а поки оцет, цукор буде. В общем, роботи ще повно до вечора.